Доброго здоров'ячка всім нашим слухачам! Мене звати Вікторія Якименко, і це подкаст від медіа «KhtoShcho». Сьогодні поговоримо про гумор і театр, які відіграють значущу роль у житті суспільства, особливо у часи війни. Тож наша сьогоднішня гостя Софія Рогова, учасниця Ліги гумору як сценаристка та акторка. Вона розповість про свій досвід та як жарти стали першим кроком до акторської майстерності. Привіт! Рада вітати тебе в нашому медіа, Софія.
Привіт! Дякую дуже за запрошення. Рада сьогодні поговорити на таку цікаву для мене тему, поділитися своїм досвідом та розгорнути трішки закулісся Ліги Гумору.
Тоді перейдемо до наших питань. Розкажи, як ти потрапила до проєкту «Ліга гумору», з чого все починалося?
Взагалі про Лігу я дізналася завдяки своїй двоюрідній сестрі, яка а, також навчалася в Шевченка і грала в студентську лігу гумору, розповідала мені багато а, цікавих історій, завдяки яким я прийняла рішення, а, що хочу теж себе в цьому спробувати. А, команди журналістів не було, тому мені довелося створювати її самостійно. І, власне, я просто зібрала команду з незнайомих людей. Двох дівчат знайшла в культурному департаменті, ще двох мені знайшов мій студкуратор, потім дівчата з культурного департаменту привели мені ще людей, і, власне, так сформувалася команда. Ну, звукачку я взяла зі своєї групи.
Що спонукало тебе спробувати себе у написанні сценарію? Чому ти вирішила взяти на себе цю роль?
Ну, насправді, немає такого, що я прям вирішила спробувати писати сценарій. Просто е, це специфіка проєкту Ліги Гумору, так би мовити. Е, ви просто збираєтесь командою і всі разом пишете сценарій. Тобто немає такого, що е, хтось один його пише. Ви всі щось накидаєте, всі щось придумуєте, всі пишете, ділитеся ідеями, думками, все це обговорюєте і прописуєте все це разом. Е, ну, наприклад, на крайню гру е, я придумувала сюжет, тому що е, ми ходили на редактури, нам довго не затверджували, е, довго казали все переписувати. Е, редактор попросив, ми спочатку планували робити маленькі короткі сценки на різні теми, але редактор попросив зробити полотно, тобто цільний виступ. І я на той момент хворіла, я не могла зустрічатися з дівчатами очно, вони писали сценарій без мене, я просто могла накидувати якісь ідеї, як його доповнити, вдосконалити, що туди можна додати. Ось, але е, коли дівчата почали писати полотно, е, у них трошки не вийшло з сюжетом, і я потім просто намагалася прописати саме сюжет. Типу, у нас була е, тема «Летючий голландець», і е, Я прописала, що ось там дівчата на кораблі, чому вони там опинилися, як вони звідти вибралися, тобто, ну, конкретно просто прописала сюжетну лінію. А також туди накидувала якихось жартів, діалоги, ну і це далі допрацьовувалося все в команді, власне. Але, в принципі, велику частину сценарію я прописувала.
Чи знайома ти з основною метою, яку несе Ліга Гумору? Як ти особисто розумієш і сприймаєш сенс цього проєкту?
Якщо чесно, я не задумувалася, чи є у Ліги Гумору якісь приховані сенси. Мені здається, що це просто заради розваги, заради того, щоб веселити людей. Ну, тобто я просто відчуваю, що в мене є до цього якийсь хист, що я можу писати жарти, що е, у спілкуванні зі своїми друзями е, нібито люди сміються з моїх жартів, чому би, власне, себе не спробувати в цьому. Е, тож, е, для мене це спосіб заявити про себе, для мене це спосіб показати свій творчий потенціал, свої, своє вміння жартувати, своє вміння грати на сцені, <laughs> не знаю. І загалом я думала про те, щоб вступити на акторку, але там були свої нюанси, і це для мене як якийсь варіант наблизитися трошечки до своєї цілі, до своєї мрії, яка в мене була. Тож, в мене сенс просто в тому, щоб розвиватись, набиратись досвіду, пробувати себе в чомусь новому і шукати себе. Загалом, я думаю, що студентська ліга якраз таки потрібна для того, щоб студенти могли просто відволіктися від навчання, поринути в якийсь такий свій творчий світ, зайнятися якимось хобі, просто покайфувати, посміятися, повеселитися, ну і розкрити, звичайно, свій творчий потенціал, показати себе людям, проявити себе на сцені і зрозуміти взагалі, чи тобі це подобається. І, можливо, в подальшому якось пов'язувати з цим свою роботу.
Як у тебе зазвичай проходив процес написання сценарію? З чого ти починала роботу над новими ідеями?
Ну, наприклад, на перший раз я не писала сценарій повністю сама. У нас поки що було тільки два виступи. На першу гру ми писали сценарій всі разом. Тобто ми збиралися і разом всі щось накидували. Але зазвичай кожен вдома собі щось прописував. Наприклад, я придумувала якісь теми для мініатюр, заходи на мініатюри, могла накидувати якихось жартів, якихось діалогів. Потім ми це все приносили і збирали це все докупи разом, збивали це все в один сценарій. Якщо говорити про другий раз, про другу гру, то там я вже писала сценарій е, сама, е, я його надіслала потім команді, і вона вже говорила свої коментарі, ми, ми потім його коригували, там допрацьовували, е, змішували з іншим сценарієм і так далі.
Ось, ну, власне, другий раз я просто сіла і почала думати стосовно того, як може, який може бути початок, чому він такий. Ну, тобто, просто продумувати якісь моменти, от, сюжетну лінію і, і все, власне. Якщо говорити про початок роботи, то однозначно ми починаємо з того, що з'ясовуємо, чи у нас буде декілька мініатюр. Мініатюри – це такі короткі сценки, і чи їх буде декілька, чи це буде полотно, цільний такий виступ. Потім ми вже продумуємо тему, якщо там це мініатюри короткі, то ми продумуємо, які там це можуть бути ситуації, про що можуть бути ці мініатюри, або там полотно, так само ми продумуємо, про що це може бути. Потім вже пишеться сюжет, конкретно розбирається, ну, якщо це полотно, то конкретно початок, основна частина, кінець, і він має бути логічний, він має бути зрозумілий, що за чим іде. Потім вже можуть там прописуватися також в цьому сюжеті діалоги, а потім вже туди додаються жарти. Ну, тобто одразу цих жартів може не бути, воно спочатку просто все сире, просто чисто сюжет, щоб він був зрозумілий, щоб він був в цілому. А далі вже туди наповнюється все жартами. І пропрацьовується це все в команді, разом, всі накидують, всі придумують, і е, все це збивається в один сценарій.
Звідки ти черпала натхнення для створення жартів? Чи були якісь особливі джерела чи теми, які тебе надихали?
Ну, зазвичай я просто сідала, вмикала собі YouTube і дивилася старі випуски телевізійної ліги гумору. Там дві тисячі сімнадцятий рік, просто заходила в списки відтворення, шукала якісь різні команди, які на моїй пам'яті були смішні і подобалися їх. У них була велика така фан-база. Ну, на той час, справді, Ліга сміху, вона була дуже популярна і вона мала свою аудиторію. Зараз це все пішло на спад, і її, в принципі, не сильно зараз дивляться, тим паче молодь, тоді фанатів серед молоді було дуже багато. І тому я надихаюся саме звідти. Або також можу подивитись «Ветерани космічних військ» чи «Леви на джипі», ну, загалом якісь просто гумористичні шоу на Ютубі.
Я знаю, що ти не лише писала сценарій, а ще й виступала на сцені. Як ти готувалась до самих виступів, що допомагало зосередитись і впоратись із хвилюванням?
Ну, знову ж таки, до виступів ми готувалися усією командою, це зрозуміло, просто постійно проганяли текст, постійно репетирували. Я, чесно кажучи, дуже сильно мучу свою команду тим, що я хвилююся, реально, я дуже боюся забути текст. Це мій найбільший страх. І через це я постійно прошу багато-багато разів проганяти текст. І коли вони вже відмовляються це робити, я просто його повторюю сама собі в голові, щоб точно нічого не забути, бо просто є такі нюанси, що нам можуть навіть в день виступу трошки змінювати наш сценарій, трошки змінювати наші слова.
там, чи вирізати якісь діалоги, чи вирізати якісь конкретні фрази. І страшно забути, що це вирізалося, чи що це змінилося, і сказати старий варіант, заплутати інших е, учасників команди. Е, і через це є певне хвилювання. Я не скажу, що воно проходить прям повністю. Просто ти виходиш на сцену, і ти вже розумієш, що ну, шляху назад немає. Тобі треба зараз сконцентруватися, і ти просто в голові тримаєш цей текст і намагаєшся нічого не забути. Ось і все. Ну, хвилювання, воно не проходить. Ти просто йдеш і робиш. От і все.
Дуже дякую за твої відповіді. Були раді тебе бачити.
І вам дякую, було приємно поговорити.